Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. Погоду 30 жовтня визначали в народі за зозулею. Казали, якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз. Холодну погоду прогнозують і тернопільські синоптики. Деталі розкажуть тернополяни.
На Тернопільщині 30 жовтня прогнозують мінливу хмарність без опадів вночі та в першій половині дня туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі 1-6 морозу, вдень 6-11 тепла. Я передаю привіт своїм батькам.
В Тернополі 30 жовтня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та в першій половині дня туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від 2 до 4 морозу, вдень від 6 до 8 тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
30 жовтня 1987 року дебютував український рок-гурт «Воплі Відоплясова». А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою і завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.